В Курській області відбулися перші бойові зіткнення між українськими та північнокорейськими військовими. Відповідну інформацію підтвердили джерела Суспільного у спецслужбах. За даними співрозмовника, поки що не йдеться про якісь великі зіткнення, що, власне, і не дивно. Але нагадаю, що напередодні очільник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко заявив, що у військових К Н Д Р є вже перші втрати на території Курської області. Перші, далеко, ми розуміємо, не останні. І боєзіткнення тривають. Ну ось, за оцінками Державного департаменту США, десять тисяч військових К Н Д Р залучено в боях на території Курської області. Таку оцінку озвучує Меттью Міллер, речник Держдепу. Озвучували вам її ми так само. Патрік Райдер, бригадний генерал-майор, речник Пентагону, також говорить про цифру в десять-одинадцять тисяч орієнтовно тих солдат К Н Д Р, які вже присутні на території Курської області. Президент України Володимир Зеленський називає цифру в одинадцять тисяч злочинців уже північно-корейських, які допомагають злочинцям російським. А масштабується цифра, не масштабується реакція світу. Ну, хоч помітили. Дуже дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо. Тим часом Російська терористична федерація окупувала Степанівку на Донеччині та просунулася біля ще чотирьох населених пунктів. Про це повідомляють аналітики Deep State, чия мапа щодня оновлюється відповідно до насправді справжніх реалій на землі, як то кажуть, свої маразматичні уявлення, називаючи так російські терористи. Але російські терористи сунуть, і армія Р Ф окупувала Степанівку в Донецькій області. Про це зранку п'ятого листопада і повідомляють аналітики моніторингового ресурсу Deep State. Як зауважують експерти, російські окупанти також просунулися біля Курахового, Колісниківки, Богоявленки та Кремінній Балці. Напрями просування вказані на мапі. Хочете знати більше, будь ласка, всі ми бачимо, можемо, користуємося. І Андрій Дрозд, мій колега, ведучий в щоденному огляді бойових дій на мапі детально показує, розказує. Тож приходьте завжди близько обіду на Ютубі двадцять четвертого і ввечері в ефірі двадцять четвертого шукайте, будете точно знати, як сунуть російські війська, яка їхня кількість, які пріоритетні напрямки, чи застосовують бронетехніку. І не тільки Андрій Дрозда завжди покаже, розкаже, все зрозуміло. Інший наш колега, військовий журналіст український Богдан Мірошников, пише водночас, що окупацію Степанівки невдачі Зе Ес У тут не обмежилися. На жаль, втрачено Іллінку, втрачено Новодмитрівку. Ворог все ще дотискає Новоселидівку, Вознесенку та Катеринівку. Успенівку та Берестки ворог також почав протискати і має, на жаль, успіхи. Оглядач каже, що Успенівка, на жаль, скоріше за все, не стане місцем, де можна хоча б на тиждень-два стримати навалу, бо в тому місці А від річки Сухі Яли залишився хіба що струмок невеликої глибини. Окупанти її просто пішки пройдуть, а коли на іншому березі накопичаться один, два, три дні не більше, то наведуть переправи, на жаль. Але всі ці досягнення, тактичні, територіальні успіхи даються Росії неабияк високою ціною. Росія в жовтні зазнала рекордних втрат техніки за останні два роки війни. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року російська окупаційна армія зазнала рекордних втрат техніки за останні два роки повномасштабної війни в Україні. Загалом окупанти втратили шістсот дев'яносто п'ять одиниць техніки, яку було знищено, пошкоджено, кинуто на полі бою або захоплено Збройними силами України. Серед втраченої техніки двісті п'ятдесят три Б М П, сто три танки, сорок один Б Т Р, чотири літаки та один вертоліт. Про це повідомляє моніторинговий ресурс Орікс. За даними аналітиків, втрати української армії за жовтень набагато менші. Зокрема, протягом місяця Зе Ес У втратили двісті сімдесят шість одиниць техніки, серед яких сорок сім БТРів, двадцять вісім Б М П, двадцять один танк та один літак. Примітно, що значне зростання втрат у техніці армії Р Ф пов'язані з високими темпами наступу. Такі дані свідчать про те, що військово-політичне керівництво Росії готове надалі жертвувати технікою, надалі не шкодувати живу силу заради того, щоб захопити якнайбільше української території. При цьому, додаю від себе, плюючи на свою. Така тактика призвела до рекордних добових втрат російської техніки. Варто зазначити, що більше місячних втрат, ніж у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, були у російської армії два роки тому, в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді бійці Зе Ес У знищили тисячу тридцять дві одиниці ворожої техніки, а у вересні дві тисячі двадцять другого року втрати техніки окупантів були теж рекордними – тисячу сто сімдесят дев'ять одиниць. Незважаючи на величезні втрати, непоправні, неповоротні в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, росіяни такою ціною і мають пірові успіхи на фронті. Дані українського ОСІНТ проекту Deep State, нагадаю, свідчать, що із двадцять восьмого жовтня по третє листопада за цей тиждень окупанти змогли захопити сто сімдесят два квадратних кілометри території України, а тижнем раніше сто дев'яносто шість квадратних кілометрів. Окрім того, російські шахеди продовжує Росія продовжує становити нам небезпеку, Росія продовжує нарощувати їхнє виробництво, і Forbes попереджає, що російські шахеди можуть занурити нас, Україну, в похмуру зиму. Росія останніми місяцями значно посилила нальоти ударних дронів, атакуючи як військові, так і енергетичні об'єкти. Жовтень став найважчим місяцем для України через безпрецедентну кількість російських дронів далекого радіуса дії. Порівняно з попередніми місяцями, коли кількість дронів не перевищувала тисячу, а у вересні їх стала тисячу тридцять триста один, а в жовтні аж дві тисячі двадцять три. І це не рік, а кількість дронів.
Росія намагається використати безпілотники, щоб відключити електропостачання в Україні та змусити населення підкоритися під тягарем холодної зими, пише Форбс. Ну, дійсно, ми рахували із Іваном Ступаком, екс-співробітником ес бе у, цими вихідними під час нашої розмови, яку ви можете детальніше знайти на Ютубі двадцять четвертого, що якщо раніше росіяни, пам'ятаєте, ставили собі на рік виробити шість тисяч шахедів, так, а тепер якщо вони щомісяця виробляють до двох тисяч, то за рік два на дванадцять, нескладно помножити, двадцять чотири фактично тисячі шахедів можуть виробити. Це для нас погані, важкі цифри, і нам потрібно боротися з цим. Зеленський так само в своєму зверненні напередодні каже, що нам треба посилювати і мобільні вогневі групи, і а, засоби протидії ось цим шахедам, які пачками летять на наші голови. Фактично за вересень місяць, наприклад, да, пам'ятаємо, лише одна ніч була, коли не було дронової атаки, та й то не повністю і не всюди. І за жовтень місяць такої ночі і не пригадується. Вже листопад тенденція, на жаль, триває. Форбс нагадує, що згідно зі звітом моніторингової місії ООН з прав людини минулого року російські атаки були спрямовані на енергетичні мережі, а цьогорічна кампанія сфокусована на об'єктах виробництва електроенергії. Станом на червень сімдесят три відсотки теплових енергоблоків країни вийшли з ладу. Збитки для України в цій ситуації можуть бути стратегічно вагомішими, ніж повільний наземний наступ Росії, який супроводжується значними втратами, але не дає вирішальних результатів. Як пише Вашингтон Пост, руйнування енергетичної інфраструктури може призвести до двадцяти чи більше годин темряви на добу в умовах холодної зими, що може змусити Україну вступити в переговори на невигідних умовах. Україна не має достатньої кількості таких засобів оборони, як ракети «Петріот», але знаходить і інші методи для боротьби з дронами. Шахеди, які зазвичай рухаються повільно, стають легкою мішенню для вертольотів, здатних знищувати їх гарматним вогнем. Один із вертольотів навіть мав позначки про збиття шести шахедів. Електронна боротьба також відіграє важливу роль. За даними шахед-трекеру, у жовтні було збито тисячу сто вісімдесят п'ять шахедів за допомогою звичайної зброї, тоді як сімсот тридцять вісім засобами радіоелектронної боротьби. Це важливо, оскільки застосування радіоелектронних засобів майже безкоштовне та невичерпне, на відміну від дорогих ракет і боєприпасів. Українська система спуфінгу «Покрова», ймовірно, також проявила свою ефективність, адже двадцять дев'ять дронів повернулися назад в Рашкостан, збившися з курсу. Пошук нових способів боротьби Росія продовжує також і продовжує модернізувати дрони, щоб зробити їх ефективнішими. У вересні, зокрема, був виявлений дрон із супутниковим зв'язком Starlink для підвищення стійкості зв'язку, що забезпечує точні атаки. Серед російських дронів з'явилися й менші моделі, що мають менші боєголовки та служать приманками для відволікання української оборони.
В серпні помітили кілька типів таких дронів, зокрема «Італмас», «Гербера», а також китайські дрони «Гарпія-три». Збільшення виробництва перехоплювачів, оскільки західна допомога є обмеженою, Україна зосередилась на розвитку власної індустрії безпілотників, яка почала виготовляти дрони-перехоплювачі. Дрони типу «Шахед-кілер», такі як квадрокоптер «Стінг», уже успішно збивають російські розвіддрони. Представник розробників Wild Hornets пояснив, ми вже розробили такі дрони і зараз вони проходять бойові випробування. Ще одна українська компанія Tenebris працює над дронами-перехоплювачами «Багнет» і «Балей», здатними розвивати швидкість понад сто п'ятдесят миль на годину. Такі високошвидкісні дрони будуть інтегровані в систему П П О України, що дозволить збивати цілі на більшій відстані, ніж це можуть зробити самохідні гармати. Ця технологічна гонка озброєнь стає ключовим фактором. Залишається питання, чи вдасться вчасно розробити і запустити в експлуатацію перехоплювачі, здатні протистояти масовій атаці дронів і врятувати Україну від зимової енергетичної кризи. Нагадаю, Росія в десять разів збільшила використання шахедів. Зараз Росія використовує приблизно в десятеро більше шахедів, ніж минулої осені. Тож ми маємо повноцінно їм протидіяти, заявив напередодні президент України Володимир Зеленський під час проведення ставки Верховного головнокомандувача. Як нагадаю, що В О командувача повітряних сил Анатолій Кривоножко доповів про боротьбу з російськими повітряними атаками, посилення П П О, пошук нових рішень для захисту від керованих авіабомб і посилення мобільних вогневих груп. Зеленський також заслухав доповіді про українське виробництво снарядів, зброї, техніки, дронів і засобів РЕБ, контракти на цей і наступний рік. Але головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський доповів також про застосування далекобійних дронів, визначення пріоритетів і планування операцій. Лід може зрушити, але це не точно. В НАТО можуть розглянути перехоплення російських ракет над Україною. Ну, та можна ще три роки почекати, в принципі, що ж, і потім теж до цього питання дійти. Ой, стосовно пропозиції України, у союзників можуть бути різні думки. Ну, вони і є, та в основному такі перелякані. Але міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський ніколи не переляканий. Він заявляє, що навколо можливості перехоплення російських ракет у повітряному просторі над Україною силами НАТО точаться складні дискусії, зокрема в питанні меж права на самооборону. Чи маємо ми право збити таку ракету тільки після того, як вона перетне наш кордон? В цьому сумнівів немає. Але тільки тоді може статися те, що сталося Пшеводові. Уламки можуть спричинити значні пошкодження, травми або навіть смерть. Логічно, пояснює Сікорський в інтерв'ю для Ті Ві Ен двадцять чотири. Водночас, за словами Сікорського, стосовно пропозиції України можуть бути різні думки. Ймовірно, міністри НАТО на майбутній зустрічі знову повернуться до цієї теми. Ну да, поговори ж не діяти.
Це питання погодження та обговорення між нашими союзниками. Зараз у нас новий генеральний секретар НАТО, хто на цього сподіваємось. І вже на наступному тижні відбудеться чергова зустріч міністрів НАТО. Можливо, ця тема стане частиною порядку денного переговорів, припускає очільник польського ем зе ес. Ну, на місці представників країн НАТО я би теж якби пришвидшилася і подумала, і не тільки обговорювала, а й дала би уже цей дозвіл, принаймні збивати а, над а, край, ті, тими країнами, засобами їхніми протиповітряної оборони, які межують з Україною на заході, повітряні цілі ворожі над нашою територією, так вірняк, що вони не долетять на їхню. І, як каже Сікорський, не спричинять руйнування, а може і жертви. Адже Росія зі своїми диктаторськими дружками, їм не потрібні дискусії, їм не потрібні трирічні обговорення, їм не потрібен консенсус тридцять два голоси як країн-членів НАТО. Вони беруть просто і дають зброю, ракети, супутники, боєприпаси в мільйонній кількості, живу силу в тисячних одиницях один одному. Росія вивела в космос два іранські супутники «Каусар» і «Хат-Хат». Про це нам нагадує військовий оглядач Ігаль Левін. Перший, як заявляється, здатний видавати високоякісні зображення, а другий – невеликий супутник комунікацій, призначений для створення мереж супутникового зв'язку. Тегеран розглядає запуск Росією цих двох супутників як значний прогрес у своїй космічній галузі, аналізує Ігаль Левін. Росія дійсно запустила в космос ракету з іранськими супутниками. Також на орбіту виведено два з чотирьох російських супутників «Іоносфера». Зранку п'ятого листопада з космодрому «Восточний», з якого <laughs> зазвичай нічого нікуди не злітає, ну тут сталося диво. Він розташований на Далекому Сході в Амурській області, і звідти стартувала ракета-носій з вельми сучасною назвою «Союз два крапка шістнадцять», яка несе п'ятдесят п'ять супутників. Радісно повідомили, що в них хоч щось встало і полетіло пропагандистські ЗМІ. Два з них, «Іоносфера М», призначені для спостереження за фізичними явищами в іоносфері Землі, викликаними природними та антропогенними факторами. А решта п'ятдесят три малі супутники, зокрема там і оті два іранських. Кожен супутник «Іоносфера М» важить чотириста тридцять кілограмів, а його робоча орбіта знаходиться на висоті вісімсот двадцять кілометрів. Загалом система включатиме чотири таких супутники. Наступні два апарати планується запустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Серед п'ятдесяти трьох малих супутників є оці два іранських «Каусар», призначений для обробки зображень з високою роздільною здатністю, і «Хот-Хот», малий супутник зв'язку, а також перший російсько-китайський студентський супутник «Дружба Атурк». В лютому Росія запустила в космос іранський дослідницький супутник, який скануватиме рельєф Ірану з орбіти. Розробка супутників «Каусар» і «Хот-Хот» є першою значною спробою приватного космічного сектору Ірану.
К Н Д Р тим часом запустила сім балістичних ракет. Північна Корея вдруге за кілька днів запустила не лише своїх бойових рабів до Путіна, а й ракети в бік Японського моря, заявили військові в Сеулі, в Південній Кореї. Ну правильно, вони всюди ескалують, вони ж для того і дали своїх десять, одинадцять, дванадцять тисяч, якщо ми їх не зупинимо, завтра буде сто двадцять, та, своїх, значить, ось цих північно-корейських рабів. Запуск підтвердили у Японії, також засудивши дії К Н Д Р. К Н Д Р вранці у вівторок, п'ятого листопада, запустила щонайменше сім балістичних ракет малої дальності у бік Японського моря, заявили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї та Міністерстві оборони Японії. Це другий за кілька днів запуск балістичних ракет із Північної Кореї. За даними Сеула, ракети пролетіли близько чотирьох сотень кілометрів. Північнокорейські військові відстежували запуск у режимі реального часу, поділяючись інформацією з японськими та американськими союзниками. Генсек Кабінету міністрів Японії Йосімаса Хаясі заявив, що запуски балістичних ракет з Північної Кореї загрожують миру та безпеці нашої країни. третього листопада Південна Корея, Японія та США провели спільні військово-повітряні навчання. Останній запуск ракет Пхеньяном можна розглядати як пряму відповідь на ці тристоронні військові навчання, заявила агенції ей еф пі Хан Квон Хі з Корейської асоціації оборонної промисловості. Попередній запуск ракети з території К Н Д Р так само здійснювали не так давно, тридцять першого жовтня. Міністри закордонних справ США, Південної Кореї та Японії рішуче засудили дії Північної Кореї, назвавши їх крикущим порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Ну а тим часом в Україні відкриється ще один завод Райнметал. Чекаю на ще один пост Медведєва, який він уже перший розбомбив, казав, що мають феєрверки летіти, але він щось працює, а другий запускається. Нові виробничі потужності мають велике значення для обороноздатності Європи та підтримки безпеки України. В Україні незабаром розпочне роботу другий завод німецького оборонного концерну Райнметал. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте, який перебував з візитом в Німеччині. Почуємо.
Німецький виробник зброї «Рейнметал» нещодавно відкрив перший завод в Україні, і невдовзі другий об'єкт буде завершено. Ми повинні зберігати цей темп задля безпеки. Німецький концерн продовжуватиме нарощувати підтримку Києва. Нові виробничі потужності мають велике значення для обороноздатності Європи та підтримки безпеки України. Ми інвестуємо у свої можливості на суші, морі, в повітрі, космосі та кіберпросторі. Ми працюємо з промисловістю для збільшення виробництва та прискорення інновацій. Ваша оборонна промисловість у Німеччині є вирішальною для безпеки Європи та оборони України. У Баварії американські та європейські компанії за підтримки НАТО вироблятимуть тисячу ракет «Петріот» на новому заводі.
Відзначимо, що перший завод, нагадаю, Райнметал вже працює в Україні, і ніякі фейерверки імені Медведєва, він сам не запустив ніякі ракети по ньому. Ну, хай спробують знайдуть. Очікується, що перший завод Райнметал випустить першу партію бойових машин піхоти «Лінкс» до кінця цього року. Де саме розміщено підприємство, звісно, Медведєв не узнає.